Вітаю, шановні батьки і любі діти! Зробила коротке відео пояснення задачі на множення, як правильно розв'язати і в чому різниця. Отже, задачка. В сім'ї четверо дітей. Мама дала кожній дитині по три банани, а шість бананів залишилось для батьків. Скільки було бананів? Міркуємо. Четверо дітей по три банани. Отже, міркуючи, ми можемо записати чотири помножити на три дорівнює дванадцять бананів. Бо в нас чотири дитини і кожна отримала по три банани. чотири помножити на три. Давайте міркувати. Якщо чотири помножити на три замінити додаванням, це буде чотири, додати чотири, додати чотири і дорівнює дванадцять. Але чого? В нас чотири дитини. То що ми додаємо дітей? чотири дитини плюс чотири дитини плюс чотири дитини. Але ж нам потрібні банани. Отже, нам потрібно, щоб одна дитина отримала три банани, друга дитина отримала три банани, третя отримала три банани і четверта отримала три банани. Вкупі буде дванадцять бананів. Отже, три банани, три банани, три і три. Тобто три банани повторюються чотири рази, бо чотири ж дитинки. Записати множенням це виглядає три помножити на чотири. Тоді дорівнює дванадцять бананів. Якщо ми замінимо додаванням три плюс три плюс три плюс три буде так, дванадцять бананів. Отже, ще одна порада. Коли ви вирішуєте задачу на множення, перший множник, тобто перше число у множенні, це те, що ви шукаєте. Якщо у відповідь ви отримуєте банани, то на першому місці стоять банани. Якщо ж ви шукаєте дітей, тоді на першому місці будуть стояти діти. Але ж ми шукаємо банани. Далі йде друга дія і у відповідь вісімнадцять бананів всього. Ще раз звертаю вашу увагу, коли ви обчислюєте, коли ви допомагаєте дітям розв'язувати такі задачі, міркуйте разом, замінюйте додаванням. Що саме ви знаходите, що саме ви обчислюєте. Вирішуйте додаванням, а потім дивіться, скільки разів повторилось це число, тоді вже записуйте множення. Діти плутають, їм треба пояснити. Не завжди на уроці вони уважно слухають. Тому будьте так само з ними уважними, щоб потім не виникало питань, чому так і яка різниця. Повірте, різниця є. Дякую за увагу!